Далі, коли Буддхі народився, він був вундеркіндом. Він увесь час вчився. Ну, це було саме велика розвага в його житті. Все, що він любив, це він любив вчитися. Він багато читав, він був розумним хлопчиком, в нього був дуже широкий кругозір. Причому він збирав інформацію, легко її застосовував, легко він її, ну, якби всмоктував в себе. Крім того, Буддха, він багато чого пам'ятав, і з того в нього був широкий кругозір. Він тримав в пам'яті великий масив інформації, і з цього масиву інформації, коли треба було, він міг швидко знайти саме ту інформацію, яка потрібна для якогось моменту, да, для якогось елементу в житті або ситуації в житті. Так само і Буддха, який зараз є, який впливає на наш розум, він відповідає за всі ці якості, він відповідає за якість навчання, він вказує нам на те, як людина буде навчатися, чи легко їй буде вчитися, чи важко, чи легко їй буде засвоювати інформацію, чи важко, яка пам'ять буде у людини, чи буде він пам'ятати велику кількість інформації, чи не буде. Чи може ця людина аналізувати, тобто із цієї великої кількості інформації витягувати і з'єднувати тільки ті об'єкти і ту інформацію, яка в даний момент актуальна і потрібна. Це, ну, називається аналіз. Аналіз – це такий синтез, да, це з'єднання чогось з чимось.